Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Загальний розклад, чого ви не чекаєте, а воно станеться. Не зробите вибір, самі собі закриваєте шляхи. Не робите вибір, не скористаєтеся або не використаєте шанс, який здобудете. Не матимете можливості покращити загалом ситуацію. Один варіант. Інший варіант є негатив. Негативний вплив з боку жінки, яка активно діє в ваш бік і не дає вам можливості реалізувати, реалізуватись, здійснити ваші мрії, вийти з безгрошів'я, бідності. Але не так сталося, як гадалось. Вищі сили дадуть вам можливість, ви отримаєте ресурс, як подолати, як позбутись, інформацію, розуміння, або що вам робити, щоб покращити ситуацію, змінити ситуацію, ну і досягнути того результату, якого ви прагнете. Рухаючись зовсім в іншому напрямку, ви отримаєте позитивний результат для себе. А от та, яка негативно впливала, на підставі того, що ви здобудете завдяки підтримці від вищих сил, здобудете можливість реалізувати, реалізуватися, якої би сфери життя це не стосувалося, і особистого життя в тому числі. Тобто, якщо ви зробите вибір в бік партнера, при всьому тому, що був негативний вплив, негативні дії стосовно ваших стосунків, закривалися шляхи, прикладались зусилля, щоб ви розійшлися. І зрозумівши, що ви здобули для себе можливість бути щасливими, незважаючи на негативні дії з її боку, ну таким чином вона отримує бумеранг, розбите серце. Тобто, якщо вона вам прагнула розбити серце своїми діями, своїм негативним впливом, то серце розіб'є вона сама собі, тому що здобуде розуміння, що не отримала того результату, якого бажала. Да? І буде в підвішеному стані, в стані жертви буде вона. Ну, завдяки бумерангу і покаранню, який отримає від вищих сил, тому що негативно впливала, впливала на ваші стосунки, на ваше життя, ну і загалом на те, що ви не змогли реалізувати і реалізуватись. Ну, якої би сфери життя це не стосувалось. Не... Насамперед в особистому житті. А ви будете рухатись зовсім в іншому напрямку. Ви можете, отримаєте шанс, можливість вийти з безгрошів'я, бідності, безрезультативності і неможливості змінити ситуацію. Дякую.